Жіноча колонія – територія, на яку журналісти потрапляють вкрай рідко. Територія, яку начальники досі вважають своїм князівством зі своїми законами. Отже, Чорноморська виправна колонія номер сімдесят чотири.
По одному? По двое.
На перший погляд, жіноча зона виглядає так само, як і чоловіча. Система захисту.
А можно телефон с собой? Можно. Спасибо.
Два коридори безпеки. І ви по той бік колючого дроту.
Это производство, мы идем на пищеблок. Давайте, бригадир, одевайте нас. Обед готов у вас? Давай нам халаты.
Ну і тепер до розпорядку дня засуджених. Починаємо, так би мовити, з елітних робочих місць. В харчоблок потрапляють ув'язнені, які повністю здорові і, як правило, особливі. Вони сидять не за свої злочини або потрапили сюди помилково.
За що сижу? п'ятнадцять.
Убийство. Мужа?
Судья сказала в зале, говорит, давай три штуки водки, иди гуляй.
Та ладно.
Я серйозно вам говорю.
А у вас не було?
Тут половина сидить за те, що вона не должна, ну, була сидіти.
Але сидять, сумлінно працюють, посміхаючись, розказують про свою, без перебільшення, рабську роботу.
Я работаю, получается, с полчетвертого утра и до восьми вечера. До восьми, до полдевятого.
Наталя шістнадцять годин у день миє посуд. За три роки такої безперервної роботи у неї потріскалася шкіра та згнили нігті на руках.
Видите, какие трещины от моющего.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
А вот это грибок все, пальцы, видите? Я не могу.
А грибок це від чого?
От того, что моем посуду постоянно в воде.
Тут дуже плохо, вообще. До нас ставляться, як ми стоящі. Я не знаю, як вам пояснити, дуже плохо ставляться до нас. Я з вами зараз говорю, потім мене на ДІЗО закриють, то що я всю правду говорю, що тут дуже плохо.
Їдальня на зоні, обід тридцять хвилин. Сьогодні в меню суп, рис із курятиною, квашені помідори. Все це густо залите олією.
Это макароны нашего
Происхождение. Угу.
Иногда дают такое, что невозможно кушать. Э, Попадают жмуты в волосы, в кашах, там, в супе, бывает даже камни попадаются. Э, Бывает кислое, бывает такое, что можно поесть. То есть не всегда попадает то, что надо. Э, Жирное, во-первых, либо соленое, либо вообще не соленое.
На їжу скаржаться майже усі засуджені, з ким я спілкувалася, тому мушу її спробувати.
Ми на території харчоблоку. Це дієтична їжа, і зараз я її спробую.
Почну з супа. Смачно, але жирно. Все плаває в жиру, тому й не дивно, що кілька років вживання цього смальцю дають очевидний результат.
Я себе здесь убила желудок, у меня язва желудка и хронический гастрит. Э, Жирное мне нельзя кушать. В обед я вот кушала, вы же сами пробовали, суп, который был жирный. Я его не ела, я выбрала оттуда картошку. Я съела картошку и рис, который тоже, опять же, был жирный.
До слова, їжу, яку вживають ув'язнені, вони повністю оплачують із власних кишень, навіть більше. Держава на утримання жінок не витрачає ні копійки. Колонія з наших із вами податків отримує мізер, та й той губиться у владних кабінетах. Дивіться самі.
От я йду за середу на комісію. Віники дуже плохо тут.
Марія показує нам віники, яким вона повинна підмітати в столовій. За погане прибирання їй світить дисциплінарне стягнення.
Крошки лишилися, а нас виганяють на комісію і строгі вироги дають.
Марія на зоні вже шість років, попереду ще шість. Достроково вона не вийде. На рахунку забагато дисциплінарних стягнень, тому жінка не скупиться на вислови.
А мені двадцять п'ять. двадцять п'ять. Так. Ну, мені, я, я вважаю, що несправедливо тут наказують нас. До нас як хочуть, так і ставляться. Пожалуйста, поможіть нам. Ну, я чесно сили не маю.
Інформація буде надцікавою. Одеська виправна колонія виробляє продукцію чи не для усієї України. Про цифри трохи згодом, а поки якою ціною колонія досягає успіху.
Пропали месячные.
Это никого не волнует. Иди работай. Это никого не волнует. Я согласна, я в тюрьме, я виновата.
Тані Тормосовій двадцять один. Вона швачка четвертого розряду. Шиє високоякісну продукцію для української армії.
Я без выходных работала, и каждый официальный выходной, и каждый наш выходной, когда нужно было выходить, я выходила. Потеряла много здоровья. И по-женски, и по-внутренне.
Дівчина у розпачі майже три роки роботи в холодному цеху за швейною машинкою завдали її здоров'ю непоправної шкоди.
Я не боюсь ничего, ни ДИЗО уже, уже все. Они мне испортили здоровье. Есть тетрадка в санчасти, по которой я записывалась каждый божий день.
Сьогодні її мали відпустити на свободу. Суд наказав достроково звільнити дівчину. Та тут, на зоні, вирішили, що дівчина не виправилась. Написали догану. Прокурор подав апеляцію. Суддя продовжив строк.
Когда тебе плохо, не спать, не прилечь, это нарушение.
Лишний кусок хлеба – это нарушение. Лишняя тарелка, э, допустим, если ты не спросила, взяла себе вторую рыбу – нарушение, рапорт.
Через такі рапорти сьогодні Тетяна не отримала другого шансу на повноцінне життя.
Наша начальница колонии Татьяна Николаевна, человек, она, ну, что вам сказать, просто им нужна бесплатная рабсила. Вот. Другого я вам ничего не могу сказать. А, Им нужна бесплатная рабсила, им нужны э, люди. То есть они делают все возможное, чтобы человека не, опус- не отпускать по льготе, э, лишь бы работали. Просто работали. Ну, они топят по любому, по любому э, пустяку.
Ці дрібниці обійдуться засудженій Тормусовій ще в одинадцять місяців за ґратами. Дівчина розповідає, чому опинилася тут.
Просто он меня бил всю жизнь. Папа у меня бывший. Он и работал в милиции, у меня папа родной мой, по моей фамилии. Он всю жизнь надо мной издевался. Он за это судим дважды. Последний раз ему дали два условных.
І за що відбуває строк.
Я не хотела гулять, покупать себе что-то. Я себе выживала как могла. Научилась воровать. Вот так произошло в моей жизни. Но это не значит, что нужно до конца меня вот так вот взять и выгнобить.
За матеріалами справи ув'язненої Тормусової вона вкрала товару на суму п'ятсот гривень і мобільний телефон. Обтяжлива обставина. Таня вкрала гроші з проникненням. За скоєне дівчина відсиділа вже три роки.
Я не давлю на жалость. Ну пусть они не смотрят так на меня. Я не, ну, я сама, я понимаю, что я виновата, но что я могу сделать? Они не смотрят на тебя как на человека. Именно что у тебя творится, что у тебя произошло и как вообще. Они смотрят, ну что вот, ты должна, должна, вот, ты попала в тюрьму, ты должна. И все, остальное их не волнует.
Ну а тепер, яку ж таку роботу виконує ця ув'язнена та інші чотириста тутешніх мешканців? І з чого отримують надприбутки українські бізнесмени та чиновники?
У нас швейное производство. Основное производство – это швейное. Значит, э, объем производства примерно триста пятьдесят четыреста тысяч гривен в месяц.
Майже півмільйона гривень щомісяця, тобто в рік, Чорноморська виправна колонія виготовляє продукції на чотири мільйони вісімсот тисяч гривень.
Это предприятие изготавливает всю продукцию, которая у вас есть на данном цеху. Для нашего департамента изготавливает продукцию в полном объеме, для Министерства обороны, ну и для других ведомств. Это мои, мои основные функции. Это и моя, и отдела маркетинга.
Есть отдел маркетинга.
Склад, де розміщений результат роботи в'язнів, нагадує швидше виставку продукції європейського бренду.
То, что они заказали.
Ага.
Вот Литинская колония, Могилев-Подольский, Северная колония. То есть это мы для продажи, это наши, из собственного сырья, ползуночки, э, постельное белье.
А это? Ага.
Вот постельное белье мы, в общем-то, торгуем уже лет пять, наверное, шьем его с турецкой бязи.
А ще квіточки для поховальних вінків. Ви тільки вслухайтесь, яку кількість виготовляє одна засуджена в день.
Таких вот вы цветочков делаете две тысячи в день.
Такие вот цветочки. Ну да, да, бывает по-разному, все зависит от материала. Если хороший материал делаешь больше, если плохой, то, конечно.
Дві тисячі квіточок у день з рук однієї засудженої. А ще ялинкові іграшки, подарункові пакети. І це тільки в цьому цеху. І найцікавіше, скільки за свою роботу отримують працівниці.
Вот сейчас в вересне вы сколько получили? сорок восемь гривен, я правильно понимаю?
сорок восемь, да, гривен.
Гривен вы получаете в месяц за то, что вы делаете по две с половиной тысячи цветочков в день.
В месяц. Ну да, ну, да, да, по-разному бывает.
Зарплата не хватает, потому что там тридцать шесть рублей, э, прокладка там начинается, там крем для лица сорок шесть рублей тридцать с чем-то. Есть, которые еще меньше зарплата. Они могут там вообще десять-двенадцать рублей.
Вроде бы работаешь, хочешь э, какую-то зарплату получить для того, чтобы нормально здесь прожить. Бессмысленно, потому что зарплата очень маленькая. Я за два месяца заработала пятьдесят четыре рубля.
Так, вам не почулося. Засуджені в одеській колонії номер сімдесят чотири щомісяця виготовляють товару на півмільйона гривень, за що отримують в середньому по долару в місяць кожна.
Під час наших бесід там, з людьми, там, які там перебувають, там звучали такі суми там, і сорок гривень, і тридцять гривень. Так.
Представник уповноваженого з прав людини Юрій Білоусов запевняє
В Одеській колонії найнижча заробітна плата з усіх закладів жіночих взагалі в Україні.
і називає реальний стан речей.
Певна рабська праця, і що собівартість продукції дуже низька.
Рабська праця, правда, по факту ці жінки – злочинці, зрозуміло, але вони вже спокутують свою провину і позбавлені волі. Та чи повинні працювати за копійки, поки Пенітенціарна служба України отримує надприбутки?
Мы работаем, значит, на наш департамент.
Ну, крупные прям.
Ну і наочно, ці курточки засуджені шиють для наших бійців АТО. Але чомусь Міністерство оборони їх не купує. Елементи форми замовляє така собі фірма «Формстиль», а в них уже купують силовики.
Это для фирмы «Формстиль». Утеплитель стоит девяносто рублей. Работа, наша работа стоит девяносто рублей.
Виходить, собівартість одиниці товару сто вісімдесят гривень. За скільки у колонії куртки забирає Формстиль – комерційна таємниця. Але відомо, що Міноборони платить за штуку вісімсот гривень. Тобто замовник за одну куртку платить орієнтовну вартість чотирьох. І виникає питання, чому в той час, коли наші хлопці мерзнуть на війні, чиновники в теплих кабінетах не можуть напряму закупити спецодяг.
Нас провіряють, заставляють роздіватися, знімати труси, присідати перед дитячим домом.
Дитяча зона або місце, де живуть діти, які народилися у в'язниці. Зміст однаковий. Ці діти разом зі своїми матерями перебувають за ґратами.
А как тебя звать?
Бодя. Бодя, а сколько тебе лет?
Вот так.
Три! Так ты уже большой.
На перший погляд, дітки на зоні виглядають звичайними. Незвичайні в цих дітей лише очі. Вони сповнені страху та жалю.
Даже ось я пішла на обмінкомісію за дві конфети, представте. Я дитині несла дві конфети в лівчику, бо ми ховаємо, нам не розрішають їм носити. Ми хочемо теж якось даже отоваритися, хоч на тих двадцять гривень, тридцять, хочемо принести їм від себе, щоб вони знали, що мама їм що-то принесла. Нам не розрішають це носити.
Засудженим заборонено приносити щось своїй дитині. Тому щодня перед кожним відвідуванням жінку заводять у спеціальну кімнату і роздягають догола.
Там є комната, ну просто темна комната, нас туди заводять по одному, по три чоловіка.
Издев... а, и раздевают, обыскивают и догола, именно потому что.
Кажуть, розді... да, кажуть, роздівайся, ми присідать, бо вони думають, може ми десь ще засунемо, я не знаю як.
А приседать зачем?
Чи правильно по людській гідності людину розтяг... роздягти до гола і заставити присісти?
Это полный обыск, да.
А де це прописано, що людей мають право так з ними поступати?
Ну, я сейчас не скажу, где прописано.
Я просто повторю, що ви не знаєте, де це прописано, але по факту ви знаєте, що так завжди робили все життя, ще, ну, типу, з часів, я так розумію, радянських.
Но это правило проведения, это правило проведения полного обыска, да.
Ну, типу, да, але де прописано це правило, не знаєте, але ви знаєте, що так прийнято роздівати людей до гола і заставляти їх присісти, і це, в принципі, робиться, тому що це нормально.
Да.
І поки високі чини чи то закривають очі, чи то й справді не помічають антигуманного стану речей у колонії,
Б- Бачите, я все зашивала. Е, Я попросила, кажу: "Лілія Владимировна, можна я, е, так як я на швейному производстві, воно було порване, візьму, підішью там, хорошо, дитині лап?" Вона каже: "Ні, не можна." Кажу: "А як він буде ходити?" Вони е, кажуть: "М, не знаємо, других лаптей у нас немає."
Майбутнє цієї молодої мами також досить суперечливе. Через декілька місяців їй виходити в нікуди. Щоб мати бодай якісь гроші, вона пішла на виробництво, але її перевели на пошиття. Тепер вона боїться, що вийде із зони з маленькою дитиною на руках, без копійки.
тридцять шість гривень прокладки в товар.
Ну ты заработаешь на сто рублей больше, они тебя не спасут, ты понимаешь это или нет?
Та все одно хоч щось я ж собі відкладу, хоч що-то на дорогу.
Я понимаю, если бы ты там тысячами зарабатывала, ну там снимают те же
Ну, для мене зараз і навіть ті самі двадцять гривень, і то вже хорошо.
Марина просить перевести її на виробництво квітів, де вона працювала до того.
Я переведу, і хай вона сидить, як сидить. Значить, гроші на освобождення я давати тобі не буду.
А чого?
Домовились?
А чого?
Заробляти ти йдеш?
А так ви даєте гроші на освобождення?
Допомогу даємо тим, хто не має грошей.
Ні, вони кажуть, пишіть відказ від білета.
Інформації стає все більше і більше, тому начальниця колонії Тетяна Шукляр нервує і вже не приховує власні емоції.
Що я їй ще должна зробити?
Ну, я не знаю.
Ми можемо звідси вже піти?
Звісно. До побачення.
Из всех мамочек одна, извините, идиотка, я иначе не скажу. Но она у нас звезда сезона, я ей должна и то дать, и это дать, и третье, и десятое, потому что она ходит везде и, и такое просто говорит, что на голову не оденешь.